Єва.
І Євген.
Женю, з тих пір, як ти пішов у школу, майже нічого не змінилося. Схоже, що ти до сих пір так і не вивчив таблицю множення.
Єво, по-перше, не з тих пір, а відтоді, по-друге, не до тих пір, а досі. По-третє, у першому класі таблицю множення не вчать.
А з яких пір ти став таким розумним?
Я завжди таким був. І, до речі, не з яких пір, а відколи.
Та все я знаю, знову тебе перевіряла.
Так я тобі і повірив.
А от наступного разу побачимо, хто кого перевірить.
Друзі, уникаймо кальок з російської. Не з тих пір, а відтоді. Не з цих пір, а відтепер. Не до цих пір, а досі. Не з яких пір, а відколи. Ось бачите, навіть у буденних розмовах важливо говорити правильно. Пам'ятаймо, правильне слово робить нашу мову красивою. А тепер ваше завдання. Напишіть у коментарях приклади російської кальки, яку ви чуєте майже щодня. І чекаємо на нові діалоги від наших юних героїв.